Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Дозвольте з вами поспілкуватись впродовж наступних двох годин. Почнімо. Слава Україні! Ми з вами збираємо і комплектуємо підрозділ Національної гвардії РЕБ-системами і необхідною периферією, і обладнанням для безперебійної роботи, яка, ну от власне, і весь цей комплекс, він рятує життя українським військовим. І крім того, розширюємо діапазон у цьому ж зборі і беремо участь у відновленні і ремонті евакуаційного автотранспорту, машин, якими вивозять з поля бою поранених. І ви ж розумієте, що це не просто машини, це не просто транспорт, вони мають бути обладнані всім необхідним для того, щоб рятувати життя поранених безпосередньо на борту. Реквізити в описі до цього відео. Прошу вас брати участь в цьому зборі. Шановні, на зв'язку з нами зараз Володимир Хандогій, надзвичайний та повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Ми з вами будемо говорити ось про що. Куди рухається світ у війні Росії проти України, зважаючи на ті заяви, які ми чуємо як від наших партнерів, так і, і від ворогів. У вас є менш-більш чітке розуміння того, що відбувається зараз?
Ну, те, що відбувається зараз, я думаю, ми всі більш-менш розуміємо, а от куди рухається світ, це вже питання більш складне. І тут дуже багато різних складових, і однозначної відповіді на це питання, наприклад, у мене немає зараз. Отже, те, що відбувається сьогодні, так мовити, домінує тенденція про те, що війну, агресію необхідно закінчувати. Як це зробити, в який спосіб, це вже питання друге, і відповіді на ці питання також немає. Одні говорять про неготовність Путіна, інші говорять про неготовність України. Лунають меседжі з різних боків, особливо з Сполучених Штатів Америки, які по-різному інтерпретуються учасниками цих подій. Отже, нам, ті, хто спостерігає за цими подіями, залишається лише почекати. Але однозначно, повторюсь, тенденція про необхідність завершувати в цьому році, ну, принаймні, активну фазу бойових дій, і мова йде або про перемир'я, або про припинення бойових дій і таке інше. Це такі форми, скажімо так, тимчасового завершення військової фази конфлікту будь-якого.
Ворог формулює, ну, якби от свої умови, очевидно, виставляючи їх для початку перемовин. І серед них є А, вимога, вимога. Ну, росіяни так розмовляють із світом. Ми з вами пам'ятаємо відомий ультиматум, який висунув Путін не лише, на, навіть не Україні, а країнам НАТО, коли вимагав, щоб НАТО відкотилося до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Пам'ятаємо все це чудово. Ну і ось зараз заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко говорить про те, що Захід має скасувати обіцянки НАТО про майбутній вступ України, які пролунали ще дві тисячі восьмого року на сумно відомому для нас саміті НАТО в Бухаресті, коли Україні практично поставили шлагбаум в Альянс, але приправили це такою стравою, що колись в майбутньому, невідомо коли і дуже гіпотетично, в принципі, Україна може стати членом Альянсу. Ну, таке от дуже розпливчате, дуже гіпотетичне заохочення. І тепер росіяни висувають як вимогу скасувати навіть це дуже гіпотетичне заперечення. І мені справді це нагадало, а, власне, ультиматум до самого Альянсу, про який я згадав. А що ви думаєте, це е, така е, позиційна, позиційна війна з тим, щоби е, ну, накопичити ось ці, ось ці вимоги? А чи це справді росіян хвилює? Тому що досить дивно це чути після того, як до Альянсу вступила Фінляндія і Швеція, і, власне кажучи, з території цих країн Росія як на долоні, її там стратегічні центри, друга столиця Санкт-Петербург, ну практично на відстані простягнутої руки, і жодних протестів у росіян це не викликає. Що ви думаєте тут з, з приводу того, що а, зараз росіяни почали звертатися до результатів, я вважаю, проваленого свого часу саміту в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, який багато в чому і розв'язав руки росіянам в агресії проти інших країн. Вони побачили цю невпевненість, та вони побачили цей переляк країн Альянсу, і в дві тисячі восьмому році ж і почали своє вторгнення в Грузію. Що було далі, кожен з нас знає. Що ви, що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, у мене дуже багато думок щодо цього саміту Альянсу в Бухаресті у дві тисячі восьмому році, тому що мені довелося брати участь безпосередньо в тому саміті. На той момент я був заступником міністра закордонних справ і якраз, так мовити, знаходився на цьому євроатлантичному напрямку. Отже, однозначної відповіді, вірніше, однозначної оцінки тих подій, на мій погляд, не варто робити. Але не варто мені точно, я так розумію, недооцінювати все-таки значення значення Бухарестського саміту, хоча ми не отримали те, що ми е, планували отримати, а отримати ми планували Пе Де Че, так званий план дій щодо членства, який евентуально міг би, невідомо коли, невідомо за яких умов, але привести Україну до членства. Тобто тоді в Бухаресті не йшлося от про членство в НАТО як таке, а йшлося лише про механізм. І от е, ще тоді на той саміт приїхав особисто е, Путін, як ми пам'ятаємо, і йому вдалося, в принципі, на тому вікоповному засіданні е, Ради Росія-НАТО переконати, е, скажімо, ряд європейських держав, ну, назвемо їх поіменно, це Франція і Німеччина, вдалося переконати не надавати Україні цього важливого механізму на шляху до вступу держави в НАТО. І тоді, як компроміс, було досягнуто консенсусу щодо такої, знаєте, політичної констатації. От Україна буде членом НАТО. Якщо поглянути на ті документи, які приймалися до того часу, то, в принципі, словосполучення членство і НАТО не звучало в жодному з документів, які до цього приймала НАТО. І такий, не така політична констатація, така запис у в засадничих документах і Ради НАТО, і Ради НАТО, вірніше, Комісії Україна НАТО, яка відбулася тоді, воно було значним, так би мовити, кроком вперед і відкривало все-таки можливості. Більше того, мало хто пам'ятає, що поруч з цим, поруч з цією констатацією, що Україна буде членом НАТО, було записано, що наприкінці дві тисячі восьмого року, у грудні, НАТО повернеться до питання про надання Україні Пе Де Че, і будемо продовжувати цю роботу в подальшому. Ну, як ми пам'ятаємо, відбулися події, які відбулися, зокрема, те, що ви згадали, війна, яку розпочала Росія проти Грузії. Ну і не будемо забувати, і пригадаємо той внутрішньополітичний, так би мовити, розклад в Україні і ту завзяту боротьбу, яка велася серед різних політичних сил в нашій державі, які, яка ця боротьба не давала нам однозначно можливості виступити з уніфікованою позицією. Тоді відбулося засідання, засідання в е, Брюсселі, і, і це питання було не, не було порушено в силу неготовності, скажімо так, українських еліт скоординувати свою позицію щодо подальшої нашої долі на шляху до НАТО. Ну, потім були інші події, які ми пам'ятаємо. Але це, ця запис в документи НАТО, вона стала основою для подальшої нашої співпраці. Ну, ви пам'ятаєте, що, наприклад, в Вашингтоні вірніше, перед тим в Вільнюсі, потім в Вашингтоні, ця констатація була повторена. В Вашингтоні до неї додали слово «незворотній шлях». Україна стане, стала на незворотній шлях до НАТО, але, як і раніше, залишається, ну, неготовність, неготовність деяких західних держав. Але вони змінилися. От сьогодні ми бачимо, що тоді, в дві тисячі восьмому році, президент Буш Сполучених Штатів Америки, ну, шалені зусилля застосовував для того, щоб просунути ідею надання Україні П Д Ч. Проти були Франція, Франція, Німеччина, ну там ще деякі, можливо, країни. А сьогодні навпаки, і Франція, ну, меншою мірою, можливо, Німеччина залишилась на своїх позиціях, але, зокрема, Франція, вона є основним нашим е, таким підтримувачем на шляху до НАТО. До неї долучається Велика Британія, а Сполучені Штати обрали на сьогодні іншу, е, інший курс. Але е, я думаю, що в цій ситуації нам треба продовжувати цю роботу. Е, наприклад, та ж сама угода, яку ми щойно підписали з Великою Британією, дуже важлива, на мій погляд. Вона чітко говорить про підтримку такої впливової держави, як Велика Британія, наших не просто намірів, а нашої, нашого місця, підтримує нашого місця в, в НАТО, яке, безумовно, буде завойовано нами разом з нашими партнерами. Отже, от такий, така, такі спогади про, про цю, значить, подію.
Сумні спогади, та, пане Володимире, сумні спогади, правда.
Вони сумні з одного боку, але все-таки, да, вони заклали ту основу, але маємо, що маємо, як говорять.
Володимир Хандогій з нами, надзвичайний та повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики. І так, так ми пам'ятаємо ті часи, той же дві тисячі восьмий рік в Україні клоунада буквально, а ну, зокрема, під назвою Наталія Вітренко, яка виводить е, своїх бійців на вулиці під гаслами «Нам НАТО не надо». Все це ми пам'ятаємо. Намагаються блокувати захід американських військових кораблів в українські порти. Все, все, все ж це на наших очах відбувалося. А оце це блокування, по суті справи, ну, проросійський вектор, який реалізовували зсередини України, так? А, і, до речі, знаєте, я думаю, пане Володимире, що ви зараз спростували дуже популярний міф про те, що от як Сполучені Штати вирішать, так і буде. Насправді ні. Насправді зараз в Альянсі тридцять дві країни, та тридцять дві країни, Україна, ну, сподіваємось, коли-небудь стане тридцять третьою, але будь-яка з них може заблокувати вступ України до, до НАТО. І, і відверто кажучи, ми не скористались тим, що тоді була позиція Сполучених Штатів Джорджа Буша-молодшого на те, щоб це сталося. А що, що ви думаєте, на якому етапі ми зараз?
Що залишилося від тієї прокламації про те, що Україна стала на незворотній шлях членства в НАТО, зважаючи на всі останні політичні заяви, в тому числі і від новообраного президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, дивіться, ми вийшли на етап отримання запрошення, як ми знаємо, і, і президент Зеленський, ну, і всі наші ну, політики, ну, буквально вимагають від НАТО на сьогоднішній момент надання Україні такого запрошення як символічного кроку вперед на шляху до членства. Саме по собі запрошення – це такий, знаєте, інститут, який е, застосовується уже як ось-ось завершені всі процедури, інші, існує консенсус, і тоді пишеться запрошення на чи там будь-яку державу запрошують, і вона розпочинає буквально після отримання цього запрошення так звані прямі переговори, переговори вже про, там, скажімо, модальності нашого приєднання до Північно-Атлантичного договору. Ну, і ми, як кажуть, сьогодні вперлися в це запрошення. Ну, на мій погляд, я б не став, так би мовити, аж занадто, ну, перебільшувати значення такого формального кроку, як надсилку запрошення. Хоча я розумію, з моральної точки зору і для широкого загалу це було б, так би мовити, таким якорем, знаєте, заякорити наш шлях до НАТО і усунути оці вагання, які, можливо, існують у когось. Ну, таким, таким, так би мовити, якорем стало та, те слово е, незворотній шлях, який придумали у Вашингтоні в минулому році на саміті НАТО. Але цього замало, і було б, звісно, непогано отримати це запрошення. Хоча, насправді, воно зовсім не означає, що от крапка в цьому процесі поставлена. Ну, основними, так би мовити, країнами, які стоять на, на заваді на ці такого запрошення, є, на, на жаль, на сьогодні наші стратегічні партнери Сполучені Штати Америки, яких підтримує, ну, Німеччина. Ну, всі інші, там не всі інші, а деякі інші, які також в унісон говорять з цими двома великими державами. Ну, я думаю, з ними було б простіше, якби оці дві потуги, європейська, ну, найбільша європейська потуга Німеччина і світова потуга Сполучені Штати, все-таки змінили свою точку зору і пристали на цю пропозицію про надання запрошення, розуміючи, що е, ніякого вступу до НАТО в, до завершення, завершення, не до перемир'я, до завершення, в принципі, війни з Росією неможливо. Отже, в цій ситуації ми знаходимося сьогодні. Як далі піде розвиток подій, ми, ми поки що не можемо чітко прогнозувати, але мені здається, що У Сполучених Штатах Штатів ну, відбудеться певна еволюція цієї жорсткої сьогодні антинатівської позиції щодо України. І плюс важливо треба пам'ятати, що це саме членство в НАТО стало, ну, важливим елементом тих, як кажуть, поступок чи компромісу можливого в переговорах майбутніх, можливих, знову ж таки, між, між Україною і Російською Федерацією за участю інших держав про завершення війни. І, як ми знаємо, Росія категорично, от ви згадували, що в принципі не, не то, що там не надавати запрошення, це вона, очевидно, з, з, так мовити, під, з цього виходить, що це неможливо. Але навіть та згадка, про яку ми говорили дві тисячі восьмого року з Бухаресту, її потрібно відмінити. Я думаю, що Україна не має йти на такі поступки, тому що врешті-решт констатація Україна буде членом НАТО, це констатація. І взагалі, які можуть бути, значить, шлях України до НАТО зафіксований в нашій Конституції. І якщо нас НАТО не приймає, то чому Україна повинна сьогодні декларувати, що ми не хочемо або, або не будемо туди, так мовити, прагнути, вступити? Отже, це питання, якщо так розібратися, власне, не до нас. Не ми повинні, так би мовити, відмовлятися від своєї стратегічної мети набуття членства організації в Північно-Атлантичному альянсі. А де-факто ситуація складається таким чином, що НАТО не приймає на сьогоднішній момент такого рішення. Ну, тому я думаю, що ця карта з членством в НАТО, запрошенням чи не запрошенням, буде чи не буде, вона не, не має стати таким переговорним аргументом. Ну, як буде насправді, я не знаю, але мені здається, ми повинні стояти все-таки на своєму, розуміючи, що це наш стратегічний вибір, який зафіксований в Конституції України, і ніхто змінювати його на цьому етапі не буде.
Про завершення війни, те, про що ви зараз згадали, росіяни продукують цілий масив дезінформаційного сміття.
Так.
Я подивився, знаєте, подивився відео російського диктатора Володимира Путіна. А знову ж таки, в кількох десятках секунд Путін наплів дуже багато брехні. Так, по-перше, виглядає, як на мене, російський диктатор перелякано. Плутається в свідченнях, намагається, цікава ознака, намагається просто грубо лестити американському президентові Дональду Трампу. Мені здається, що це певний показник. І вчергове поширює пакет брехні в стилі російської пропаганди. Про це докладніше в нашій антибрехливій рубриці «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Російський диктатор Володимир Путін справді цікавий персонаж для а, того, щоб розбирати механізми дезінформації, маніпуляцій, інформаційно-психологічних спец, спецоперацій. Він знову, я дуже, дуже коротко зараз скажу, постараюсь принаймні. А, значить, Путін знову кваліфікував неспровоковану війну Росії проти України як український кризис. Тут я російською мовою означаю, це російська термінологія. А ну нічого собі кри- кри- криза, коли росіяни навіть своїх співгромадян кладуть по тисячі штук в землю а, і руйнують міста. Та це, це війна. Зрозуміло, що це війна Росії проти України. Далі Путін а, говорить рівно те, що хоче почути там, а, Трамп, вибачте, будь ласка, про те, що у Трампа вкрали перемогу у дві тисячі двадцятому році, і, і що якби цього не сталося, можливо, оцього самого українського кризису, себто масштабної війни проти Росії, не було би. Тут треба зупинитися на цьому. Тому в чому полягають маніпуляції? Тому що щодо вкрадених чи не вкрадених виборів, про це має говорити американська юстиція, американські правоохоронні органи. Я ж тут фіксую бажання російського диктатора нацькувати одну групу американців, політично активних, на іншу групу американців. Тобто нацькувати тих, хто за Трампа, на тих, хто за Байдена. Та? Тому що у них нібито вкрали, вкрали вибори. Це перший момент. Далі, далі головна брехня. От головна брехня Путіна. А в перекладанні відповідальності за війну з Російської Федерації на Сполучені Штати Америки. Що, мовляв, от якби у них там на політичній кухні щось би не так відбувалося, то, можливо, і не було б оцього а, українського кризиса, як він каже. А того, що, тобто, себто, себто, ну от вдумайтеся в рівень цинізму, американці винні в тому, що Путін проголосив так звану ес ве о, тобто війну Росії проти України, бомбардує Україну, вбиває людей, зносить міста, міста з, з лиця землі. Тут, ну, якби масштаб брехні в кількох реченнях, як на мене, просто зашкальний. Скажіть, будь ласка, що стоїть за тим, що Путін абсолютно відверто, ну, намагається образно, образно намагається просто вихляти хвостом перед Дональдом Трампом, так, і, і грубо йому лестити. От згадуючи всі ці американські болі і американські травми, які відбуваються всередині країни. А це чергова така акторська гра досвідченого кагібіста, і який хоче всіх обманути. Чи він справді думає таким чином домовитися з Трампом?
Ну, дивіться, ну важко раціонально пояснити, що в голові у Путіна і його мотивацію, коли він говорить ті чи інші, е, так би мовити, речі, брехню цю тиражує. Але <clears throat> все-таки, на мій погляд, він відчайдушно хоче того, щоб Трамп врешті-решт не став на чітку антиросійську позицію в сенсі, що Росію треба в цій війні перемогти. Не дати їй виграти в Україні, а саме Росію перемогти. І ці заяви Трампа, які звучали впродовж передвиборчої кампанії, ну, могли вселяти певну надію в Путіна чи в його оточення, що все-таки з приходом, з приходом Трампа щось зміниться. Але вже, вже навіть після інаугурації прозвучали деякі, деякі заяви з боку Трампа, які, ну, так би мовити, розмивають, якщо не, не знімають з порядку денного оці, значить, на, ну, цю, як це сказати, надію на те, що з приходом Трампа щось зміниться. Він виступає достатньо жорстко, і деякі оглядачі інтерпретують його жорстко по, по відношенню до самого Путіна, ну, включаючи згадку про Муаммара Каддафі і його кінець. І отже, такі намагання виляти хвостом, як ви кажете, ці, робити якісь такі паси в бік Трампа, вони якраз свідчать про те, що Путін відчайдушно хоче втримати його все-таки і, і не, не може позбутися цієї, цієї надії, цього шансу його отримати, ну, принаймні, хоча б в якийсь спосіб на свій бік. Ну, мені здається, я вже говорив, що все-таки є, є надія саме на еволюцію позиції Трампа саме в бік більш жорсткої позиції по відношенню до, до, цього, до агресора, до цієї агресії, яка відбувається проти України.
Пане Володимире, у нас хвилиночка в ефірі. Деталі угоди між Британією та Україною, на вашу думку, дають можливість думати про, ну, а, скажімо, якийсь перехідний а, період а, до вступу, повноправного вступу України до НАТО з огляду на гарантії безпеки і масштаби співпраці із ключовими країнами Західного альянсу?
Ну, безумовно, це, по-перше, безпрецедентна угода. Це новела в міжнародному праві. Ну, ми знаємо безстрокові угоди, які навічно, так мовити, укладаються, але щоб на сто років, це дещо нове. І я би хотів, ну, тому що мало, мало часу, хотів би звернути увагу і вашу, і аудиторії, можливо, на ще один документ, який було підписано паралельно з угодою. Адже сама угода передбачає прийняття і розробку додаткових деяких документів. Так от один з них був підписаний саме шістнадцятого числа, і він називається «Декларація».
столітньої, столітнього партнерства. І в тій декларації міститься дуже багато в розвиток тих положень самої угоди. І там існує багато конкретики, багато конкретних заходів. Якщо угода досить скупо там говорить про ті чи інші, там чотирнадцять різних розділів, які торкаються енергетики, зміцнення обороноздатності, там різні екологічне співробітництво, правосуддя, там відповідальність, все інше, то ця декларація, яка супроводжує цю угоду і є невід'ємною її частиною, вона вже розкриває більш детально, що саме буде робитися. І якраз вона дає нам підстави говорити, що в період між сьогодні і майбутнім членством НАТО вона дає можливість, ну, принаймні з боку Великої Британії, отримувати відповідні гарантії. Звісно, одних гарантій від Великої Британії недостатньо, але ми знаємо, що вже підписані двосторонні угоди з іншими державами, членами НАТО, їх зараз двадцять з лишнім, мені здається, цих угод, то в підсумку ми можемо сподіватися, що ці юридичні зобов'язуючі документи, вони стануть тим, ну, тією основою для гарантій в період до набуття членства НАТО. До речі, в самій угоді Великої, з Великою Британією підкреслюється, що найкращою гарантією є саме членство в НАТО України.
Дякую. Володимир Хандогій, надзвичайний та повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.